You live your life, you go in shadow.
Привіт, мої любі! Я рада вітати вас у своєму новому влозі. Він знов буде з Франкфурту, такий домашній влог. Хотілося б вже, знаєте, з якоїсь подорожі відзняти відео, але найближча подорож поки що не спланована. Я поїду в гості до своєї близької подружки, а наступна вже подорож буде на мій день народження. Ми поки що не визначилися, куди поїхати. Минулого року ми були в Парижі, мені безмежно сподобався тоді мій день народження, класний день, і сама подорож була просто неймовірна. Тому в цьому році також хочеться кудись поїхати. В нас така маленька традиція з чоловіком їздити на мій день народження у подорож. Розповідаю вам, що у мене відбувається. Вчора ми з чоловіком з'їздили у Франкфурт, походили трошки магазинами, забрали мої неймовірні квіти. Я просто в захваті. У мене натхнення просто на найвищому рівні, хочеться знімати все. Сьогодні я прокинулася вранці, і я просто з самого ранку помила голову, нафарбувалася і почала знімати з 10 ранку. Зараз вже 4 година вечора. Я зробила фотографії в Інстаграм, я відзняла рілс з моїми лоферами. І я збиралася що ще познімати, але якось воно <laughs> все затягнулося. Я реально весь день знімала. Я вважаю, що фотографії вийшли дуже красиві, я їх вже виклала. І давайте з вами зараз зробимо маленьку розпаковку Chanel. Вчора ми також зайшли з чоловіком в Douglas, і я вже казала, я хочу оновити свій тінт. Тому тут, в принципі, нічого такого дуже цікавого. У мене тут мій... Некрасиво, заново. В мене тут мій улюблений тінт від Chanel. Я вже розпакувала його, тому що знімала вчора розпаковку для Інстаграму. Я купую у відтінку Medium Light, мені він ідеально підходить, він робить шкіру такою сяючою, якоюсь просто дуже красивою. Що мені подобається, тут йде такий пензлик для макіяжу, він дуже зручний, і саме ось цей тон ідеально наноситься ось цим пензликом. Здавалося б, так? Маленький такий, але просто ідеальний. І що мені ще дали? Мені дали різні мініатюрки, два креми, одна сироватка і також чоловічі парфюми. Я задоволена, я цей продукт дуже люблю і я вам казала, що буду його купувати ще. Із дуже-дуже важливих новин я хочу з вами поділитися. Я думаю, що цей влог вийде вже після 15 вересня. А я поки не розповідаю це нікому, тому що для мене на цей рік, скажімо так, це одне з найважливіших бажань, питань і завдань.
Тому що 15 вересня в нас із моїм чоловіком співбесіда на американську візу у Франкфурті. Я кажу вам, і в мене, знаєте, мурахи по шкірі, тому що це реально моя мрія. Навіть коли розповідаю, і коли я уявляю себе там, мені хочеться реально плакати від щастя. І я вірю, що ми поїдемо туди, і я буду плакати. Я вже нічого не бачу крізь сльози, якщо чесно. Ви можете вважати мене ненормальною, що я так реагую на Америку, але побачити Нью-Йорк Різдво, побувати в Каліфорнії, побачити, ну просто ми плануємо, якщо нам дадуть візу, полетіти туди і побачити просто всі міста, про які ми мріяли. Причому це і моя мрія, і чоловіка. Все, я заспокоїлася, взяла себе в руки. Не можна бути такою сентиментальною, як я, але, знаєте, коли мова йде от про таке здійснення бажань, які у мене з самого дитинства, це так, як було з Діснейлендом, я там також плакала, то от я не можу просто стримувати свої емоції, тому що я цього дуже хочу. І в цьому відео ви дізнаєтеся, чи дали нам візу. Я, якщо чесно, і переживаю, і з іншого боку не переживаю. Ми робили візу самі, робимо. Про це окрема буде розмова, тому що я вже розповідала, що ми робили у Великобританію самі візу. І багато в кого, хто робить через візових агентів, я бачила таке пояснення, що, типу, я люблю там делегувати, я не хочу зайвих складнощів, але сам процес оформлення візи – це просто заповнення анкети, яку ти заповнюєш десь за годину. Ніхто не знає інформацію про тебе краще, ніж ти. Отже, ми заповнили анкету на офіційному сайті. Якщо вам буде цікаво, актуально, я зроблю окреме більш детальне відео, якщо нам дадуть візу взагалі-то. Але я вірю, що дадуть, тому що, перше, ми не збираємося туди іммігрувати, ми не збираємося нічого незаконного робити. Ми подружня пара, в нас є робота, в нас є там житло і так далі, те, що нас тримає в Німеччині.
І я сподіваюся, що в нас все вийде. Ми не стали, знаєте, є там, кажуть, що а от тут не дають візи, тут дають візи. Для нас комфортніше намагатися зробити її саме у Франкфурті, тому що ми тут живемо, і якось, знаєте, ми живемо у Франкфурті, а їхати кудись там, я не знаю, в Варшаву, тому що там простіше дають візу, це було б, напевно, дивно. Тому ми будемо намагатися зробити це саме у Франкфурті, і я дуже-дуже сильно сподіваюся, що в нас це вийде. Якщо чесно, я просто в шоці від цих неймовірно красивих квітів від мого улюбленого квіткового магазину у Франкфурті «Наїв». Доброго ранку! Він в мене сьогодні дуже продуктивний. Я вже прокинулася, зробила укладку, нафарбувалася і відзняла контент, який мені треба було відзняти. І знаєте, я обожнюю те, чим я займаюся, але є маленьке але. Мені кожного разу для того, щоб щось зняти, треба зробити укладку, помити перед цим голову, нафарбуватися. І це все займає у мене приблизно 1,5 години. І це для мене особисто трошки напряжний процес. Я відчуваю це як просто те, що треба мені зробити для того, щоб виконати своє завдання. Тобто я не можу вам сказати, що я якось кайфую, коли я роблю вкладання або я роблю макіяж. Це тільки іноді під настрій, а так сам цей процес, він просто займає час, забирає в мене сили і все. Але, ну, знаєте, гріх жалітися, мені подобається знімати відео і так далі. Це просто такий ось момент, що для того, щоб відзняти красивий контент, треба ще 1,5 години готуватися. І круто, коли от ти там нафарбувався, все зробив, і ти можеш одразу відзняти якусь кількість контенту, і потім, наприклад, на наступний день тобі вже можна просто спокійно жити. Але останнім часом в мене так виходить, що все одно кожного дня щось треба нове знімати. От, наприклад, поки я сьогодні знімала Reels, мені прийшло повідомлення, що завтра буде доставлена посилка з косметикою Султан де Саба. Я цьому дуже рада, там будуть нові продукти, які я ще не тестувала. Все вам покажу, зроблю. Сподіваюся, що вона завтра прийде і я зроблю вам unpacking. Якраз хочу відзняти ці продукти, поки в мене такі красиві квіти. Я вважаю, що вони дуже доповнюють контент і, звичайно, додають дуже естетичну атмосферу. Але я ще буду думати, я хочу познімати косметику, напевно, в красивій ванні. В мене ванна достатньо проста, німецька. Я вам потім покажу <laughs> обов'язково, як виглядає моя ванна.
А мені хочеться відзняти це дуже красиво. І от я, мені здається, ще тут у vlog не казала, що я цього місяця їду до своєї подружки в Варшаву. І я планую зупинятися там в готелі. В готелі з дуже естетичною ванною, з золотими елементами, все як я люблю. І, можливо, якийсь контент там хочу познімати. Ну, неможливо, це точно, так сказала, можливо. Звичайно, якщо я буду там зупинятися, я 100% буду знімати там контент. <laughs> Там красиво, я не можу без цього. Якщо щось красиво бачу, маю можливість знімати, я знімаю контент. Так само і з квітами. Поки в мене стоять квіти, я буду робити мільйон фотографій і відео. В мене і натхнення буде, і знаєте, ось це просто, ну реально додає настільки естетики. Тому я люблю і квіти, і красиві інтер'єри. Я думаю, всі дівчата таке люблять. Щодо моїх планів на сьогодні, то, в принципі, найголовніше я зробила, я відзняла контент, це було дуже важливо. І тепер от я буду вибігати на тренування, я домовилась з мамою, ми тепер ходимо з мамою разом в зал, і сьогодні ми йдемо з нею. Тому треба ще встигнути змити макіяж, одягнутися і буду вибігати, не знаю, чи зніму я вам сьогодні тренування чи ні. Постараюся також відзняти. І, до речі, сьогодні я вже одягла свою восьму капу, тому можу трошки, знаєте, так дивно розмовляти, бо все ж таки відчуваю, що вона тягне зуби. Хто не дивився мої попередні влоги, то я ношу елайнери, і всього в мене буде 14 кап, так от зараз восьма. Я йду на тренування, і мій лук на сьогодні виглядає якось так, ніби я йду на пілатес, але насправді в мене тренування в залі. В тому влозі я показувала вам цей верх від костюмчику Віскі, і ці лосини в ніжно-рожевому кольорі — це теж Віскі, але інший мій комплект, і я вирішила їх сьогодні ось так скомбінувати. Мені дуже подобається поєднання білого і такого ніжно-рожевого кольору. Так, як я і обіцяла, показую вам свою ванну кімнату. Вона невелика, але й не маленька, в принципі. Що мені тут не подобається, це ось ця частинка, і мені б дуже хотілося б закрити це якоюсь шафою, але ми не можемо підібрати саме під наші розміри раковини, і поки якось так. Але я скажу вам так, для життя мене ця ванна абсолютно влаштовує, ну, на даному етапі. Як є, так є. В принципі, для мене найголовніше, щоб було чисто, щоб інтер'єр був світлий, приємний.
А для контенту, звичайно, не підходить. Ще один момент, який мене абсолютно не влаштовує, це душ, де необхідно вішати шторку. Мені це прям дуже не подобається. На минулій квартирі в нас була така скляна перегородка, і це виглядало сучасно і красиво. Вчора я вам казала, що чекаю посилку з косметикою, я на неї дочекалася, тому зараз буде невеликий unpacking. Все було дуже красиво запаковано, але я знімала unpacking для Instagram. До речі, якщо ви ще на мене не підписані, підписуйтесь на мій Instagram, там всі новинки з'являються в першу чергу, тому що YouTube, поки я змонтую і так далі, вже виходить значно пізніше. Отже, зараз буду показувати, що мені прийшло. Давайте почнемо з того продукту, про який я нещодавно думала і хотіла його купити сама. Після того, як у мене була мініатюрка цього засобу, я хотіла його купити. Бо, по-перше, я просто сходжу з розуму від цього аромату. Я не можу сказати вам, що я дуже сильно люблю аромат роза в косметиці, але саме в цьому варіанті це щось нереальне. Просто аромат такий ніжний, я коли наносила цей крем, потім фарбувалася, ходила, і потім я відчувала цей аромат, і я не могла спочатку зрозуміти, чому від мене так приємно пахне, і воно відчувається на обличчі. Я кажу вам про ось цей BB-крем, це крем нареченої називається, від Sultan de Saba. І тут я бачу, що в коробці цей крем 100 мл, і я його дійсно дуже хотіла. Тому я прям максимально задоволена. Наступне це така ж серія, але це вже бальзам для тіла. Також великий формат. Ось такий бальзам для тіла. Тут навіть я зараз побачила, написано тіло і обличчя. Отже, також буду тестувати, його ще не затестувала. Але тут, знаєте, така текстура достатньо щільна і треба його прямо розтирати. Але він без оцих шматочків, які в маслі для тіла, він класно розтирається, прям такий жирненький, буде класно зволожувати. Я задоволена. Ось такий формат мені подобається. Чому я дуже зраділа? Це ось така косметичка, всередині якої знаходиться ще набірчик від Sultan de Saba. В наступну свою подорож я візьму цю косметичку, складу сюди косметику, бо дуже зручний такий формат, все тут класно видно всередині. І зараз я вам покажу, які тут є в мене засоби. І те, чому я знов-таки дуже зраділа, це ось такий міст для тіла. Він з ароматом ванілі, такий солоденький. Мені він сподобався.
Якщо я не помиляюся, то він має бути достатньо стійким. Наступне. Далі я ще не зовсім розібралася, скажу вам чесно, але, як я розумію, весь цей набірчик, він саме для догляду за тілом. І тут в мене так, це цукровий скраб. Ось так. І ви можете побачити консистенцію, тобто це ніби дійсно цукор і олія. Буду тестувати, давайте аромат. Це одна лінійка і все з ароматом ванілі. Дуже приємно, я таке люблю. Я вам казала, я люблю солодкі аромати. Ну, під настрій, звичайно, але на солодкі в мене настрій є, в принципі, завжди. Так, не буду ставити це на диван, тому що може бути жирненьке. І останнє, як я зрозуміла, це масло для тіла. Воно зроблено у формі спрею, тобто ви його розпиляєте на шкіру і потім розтираєте. Воно дуже приємне, знов-таки приємно пахне, я його вже один раз затестила. І прям, знаєте, шкіра починає сяяти після нього, тому я задоволена, скільки тут 50 мл, я навіть зможу його взяти з собою в подорож, тому що в мене буде, скоріш за все, не скоріш за все, я вже купила білети, що я тут розповідаю, в мене буде лише ручна поклажа. Візьму його з собою для зволоження шкіри і ще, може, щось там познімаю якраз. Що мені ще поклали в цей раз, це ось така мініатюрка лосьйону для тіла, таке я теж люблю, беру з собою кудись в подорожі, дуже зручно, його вистачає не на один раз. І ось таку мініатюрку парфюму додам у свою колекцію тих, що я поки що ще не встигла використати. Ну що, сьогодні той самий день Х, 15 вересня. Ми їдемо на співбесіду на візу. Я трошки хвилююся. <laughs> Вчора я вже почала хвилюватися. Хвилююся, тому що не розумію, що саме нас будуть питати. Я подивилася дуже багато відео про те, які там питання можуть ставити. Я розумію, що ми не збираємося іммігрувати, ми нікого не збираємося обманювати. В нас всі документи із собою, які підтверджують те, що ми заповнювали в анкеті. Все в нас добре. Але все одно, знаєте, є таке переживання через всі ці розповіді, що людям відмовляють. Але я вважаю, що мій чоловік абсолютно правильно ставиться до всієї цієї ситуації і мене так налаштовує. Він каже, що дадуть нам цю візу, супер, поїдемо у відпустку. Не дадуть зараз, значить дадуть у наступний раз. А цього разу, значить, поїдемо кудись в Азію, як ми і хотіли.
Але ми придумали, що якщо нам все ж таки дадуть візу в Америку, то ми замість Азії поїдемо в Америці в дуже класну альтернативу. Але я далі не буду ніяких спойлерів показувати, ви все побачите в наступних відео. Я, знаєте, я так кажу, і в мене якась все ж таки впевненість є, що ми цю візу отримаємо, тому що я навіть нещодавно ввечері лежала і вирішила вже завчасно зробити обкладинку для цього відео, щоб потім вже, коли я змонтую, не витрачати на це час. І я так на обкладинці, знаєте, зухвало написала «Отримали візу в США». Думаю, я зроблю це так і буду налаштовувати себе саме на позитивний результат. Що нам дали візу. <laughs> Я дуже щаслива. І поки пам'ятаю, розповідаю вам взагалі, як це пройшло. Я не змогла відзняти свої перші емоції, тому що там на вході забирають телефони, камеру, тому знімаю тільки зараз. Отже, ніяких таких дивних питань нам не ставили. Перше, про що нас питали, яка мета нашої поїздки в Америку, і як я зрозуміла, всіх про це питають, і це таке перше питання. Далі нас питали, як довго ми живемо в Німеччині, де ми працюємо, чи живе наша родина в Німеччині. Також спитали про нашу освіту, де ми закінчували університет, чи працювали ми за спеціальністю, як довго ми працювали. Якісь такі стандартні питання. Візовий офіцер. У нас була така молода дівчина, і вона була дуже добра, привітна. Тому прям атмосфера всієї цієї співбесіди була дуже приємна. Тому <laughs> я прям дуже зараз щаслива, задоволена. І ми їдемо по справах і вже потім їдемо додому. Ми тим часом вже повернулися додому, і я отримала свою посилку Zara. Давайте разом розпакуємо її. Тут всередині дві сумочки, які я заказала, знаєте, щоб вони в мене були на кожен день, коли я їду в магазин кудись, або там, знаєте, на потязі, і мені треба з собою взяти і камеру, і телефон, і Все, щоб вміщалося, але щоб вони були зручні, не важкі, компактні. У мене зараз сталося таке трошки очікування реальність, бо ось цю першу сумочку я побачила в однієї блогерки, і вона мені в неї дуже сподобалася. Я розумію, що це сумка з Зари, вона коштує 50 євро, але все ж Зара іноді робить достатньо якісні речі, як, наприклад, мої чоботи, які я купила, доставка. Тут це має бути натуральний замш, але якість, не знаю, як на камеру, вживу виглядає це достатньо погано. Не знаю, що ви скажете. З другою сумкою взагалі такий момент. Я думала, що вона буде шоколадного кольору, вона мала бути трошки більша за розміром. І я, якщо чесно, ставила ставки саме на неї. Думала, що я її залишу, що мені якраз з нею буде зручно, в мене буде вміщатися камера, телефон, і я з нею планувала поїхати у Варшаву. Але я дістала її з коробки і скажіть ви, якого вона кольору? На камері вона ніби якраз таки коричнева, не знаю, але в житті вона якась бордова, фіолетова. Мене навіть чоловік сказав, що вона якась фіолетова. Якість також незрозуміла, якщо чесно. Вона коштує 80 євро, це натуральна замша. І вона просто ідеальна для мене за розміром. Ось така мені сумка потрібна, вона достатньо містка і при цьому вона супер легенька. Але я не хотіла собі бордову сумку. Що ви скажете? Ну, мені здається, що вона саме на камері <laughs> коричнева, але вживу це фіолетовий. Не знаю, не знаю, дівчата. Ще раз показую, що ви скажете, яку сумку залишаємо або ніяку. Я ще хочу день подумати і, напевно, відправлю їх назад і буду шукати щось краще. Але от я вам зараз цю знімаю, і якщо вона коричнева, то мене, в принципі, влаштовує. Але і я, і чоловік з першого погляду сказали, що це фіолетовий колір.
Мені хочеться закінчити цей влог на такій позитивній, щасливій ноті і сказати вам, якщо ви про щось мрієте, якщо вам чогось дуже сильно хочеться, то прагніть до цього, робіть це і все обов'язково вийде. І при цьому не слухайте нікого, хто каже вам, що це зробити неможливо. Тому що такі люди точно будуть на вашому шляху, хто скаже, цю роботу отримати неможливо, там стати блогером неможливо, те зробити неможливо, все можливо, якщо прагнути до цього, старатися. Якщо хтось каже, що щось зробити неможливо, це неправда. Це означає, що ця людина не може цього зробити. Просто через своє якесь вузьке мислення вона навіть не дозволяє собі думати, що це можливо. Тому не слухайте таких людей, тому що якщо їх слухати і нічого не робити, ви будете залишатися десь такими людьми позаду. А нам треба йти вперед, втілювати всі свої цілі. Я дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк, напишіть, будь ласка, коментар. Ви знаєте, для мене це дуже важливо. На цьому я з вами прощаюся, але зовсім ненадовго, тому що наступний влог буде з моєї подорожі у Варшаву. Там буде багато цікавого, мої прогулянки з подругою. Познайомлю вас зі своєю подругою, вона дуже крутий фотограф і зараз працює у Варшаві. Також покажу вам нашу з нею фотосесію. Я, до речі, вже продумала два образи для цієї фотосесії. Буде багато класних закладів Варшави, також приїде мій чоловік. Отже, має бути дуже цікавий влог, ну і, звичайно, на цьому каналі будуть влоги з Америки. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео, і до зустрічі у новому влозі.